Що, шановні, вітаємо вас у студії. Сподіваюсь, вам сподобався наш візит на концерт Івана Дорна, але зараз будемо говорити про більш серйозні речі. Будемо говорити ми з засновницею і директором благодійного фонду «Зернятко» або «Зернятко», кажуть і так, і так. Да? І у нас сьогодні в гостях Іващенко Людмила. Пані Людмила, доброго ранку.
Доброго ранку.
Приємно вітати вас о такій годині ранковій у нашій студії, але Такі у нас особливості роботи.
Дякую, взаємно.
Я так розумію, у вас теж у свого фонду є особливості роботи. Розкажіть нам, будь ласка, про свій фонд, чим він займається і яку проблему ви намагаєтесь вирішити в нашому суспільстві, принаймні тут, у Полтаві.
Так, ми ще зовсім молодий фонд, але у нас є велике бажання, велике натхнення допомагати діткам з особливостями розвитку. Метою нашого фонду є допомога діткам з інвалідністю та особливостями розвитку та їх батькам. Це дітки з набутими проблемами під час вагітності, перших років життя, народження. Це дітки з особливими потребами. Вони особливі, але вони не безнадійні. Особливість їх полягає в тому, що це йде затримка мовлення, гіперактивність, затримка сприйняття. І
Це набуте, так? Все? Тобто це не вроджені проблеми?
Да, це набути. І якщо зрозумівши, виявивши в дитинки це в ранньому віці, да, тобто в 2-3 роки, є велика можливість правильними заняттями з спеціалістами, дефектологами, логопедами, психологами, а також різними видами терапії покращити їх стан і витягнути з затримки. На жаль, таких діток дуже багато. І так як вони поки що не можуть, наприклад, проявити своє бажання мовою, тому вони це показують в виді істерик якихось, в виді якихось, ну, істерик. І тому батькам дуже важко, соромно і незручно, коли вони знаходяться в людних місцях, тому що відчувати погляди прохожих, перехожих, відчувати різні коментарі по цьому поводу. І це дуже незручно. Але, на жаль, ми в цьому житті ні від чого не застраховані. І просто потрібно залишатися хорошими людьми і до всього ставитися з розумінням. Тому ми своїм прикладом хочемо показати, що добрі люди є і що багато гарних людей. І тому 4 червня о 13 годині в міському будинку культури Да, ми влаштовуємо благодійний концерт для наших діток, для особливих діток.
Ви зробите благодійний концерт. так?
Цей концерт Буде в рамках проєкту «Зернятко життя». В ньому приймуть участь відомі.
Ми зараз бачимо на екранах афішу цього концерту. Він відбудеться 4 червня, я так розумію. А де?
4 червня у міському будинку культури о 13 годині приймуть участь відомі наші зірки, це відомі колективи, відомі артисти.
Угу.
Це як Ніна Кірсо, Діти Фрістайл, Наталія Май, гурт Лтава, також танцювальний гурт Алекс, також діти та молодь Полтавщини відомі.
Ну, я бачу, так, Ніна Кірсо.
Кошти, зібрані з цього концерту, білетики коштують 50 гривень, підуть на організацію проєкту «Зернятко життя» для особливих діток, на організацію заходу по проведенню іпотерапії.
Угу. Давайте про це все поговоримо трішки детальніше. Мене, по-перше, ну, таке ось виникло питання. Це через те, що запускають, да, от батьки не звертають увагу, кудись не звертаються до лікарів з якоюсь допомогою, оце все розвивається, ця проблема з розвитком у дитини, так? Ну, от ви кажете про істерику, от мама там думає, ну, можливо, це такий період, і все.
Ну, можливо, це переросте дитинка.
Переросте, да, оця фраза така теж є. Частенько я її чув від батьків.
Так. Ну, на жаль, в деяких моментах це само собою перерости не може, тому що це зовнішні впливи, так як я сказала, це під час перших років життя, сприяють на те, що йде затримка, затримка мовлення, затримка сприйняття, і деякі дітки, вони просто не можуть зрозуміти, тобто, що від них, ну, хочуть.
Хочуть.
І це незрозуміло попервах, тому що дитинка маленька, якби, і на це треба звертати увагу і, звичайно, по можливості говорити з педіатром, говорити з невропатологом, розробити в першу чергу це енцефалограму, на якій вже буде видно перші прояви. І наша робота заключається в тому, щоб максимально заняттями і терапіями виводити якби з стану затримки таких діток без медикаментозного втручання.
Угу. Ви об'єднуєте, ваш фонд об'єднує навколо себе батьків, так я розумію?
Так. Ми зараз допомагаємо діткам, які ходять в садочок, реабілітаційний центр «Соняшник».
Угу.
Там дітки з 2 десь до 6 років. Перша наша допомога, і це й почалося нашим якби діяльністю нашого фонду з того, що ми допомагали батькам для цього садочка, для діток цього закладу, збирати кошти на томатістерапію. Томатістерапія – це, да, це терапія, яка, це такі наушники, де йде класична музика, але вона оброблена, тобто, ну, спеціально для особливих діток.
Що це так? Угу.
І вона який результат дає? Це йде покращення сприйняття, І тому, коли ми збирали ці кошти, і ми побачили перші результати діток, побачили, що, ну, багато дуже хороших людей. І тому це дало першим поштовхом, першим таким от надією, вірою в те, що можна об'єднатися і робити краще майбутнє.
Можна об'єднатися і допомагати. І ось оце ваш концерт. Але ви тут збираєте гроші на іпотерапію, так я розумію? Це з конячками заняття.
Так. Да, це заняття з конячками. Цей концерт відбудеться о 13 годині 4 числа, а о 12 годині, з 12 годин буде проведені різні майстер-класи для діток. Це і виготовлення конячок, виготовлення листівок, також буде безпроіграшна лотерея для діток. Тобто, да, цікаво буде, тому ми запрошуємо так як дорослих і діток.
Цікаво.
Буде цікаво і позитивно. У нас, ну, якби позитивний концерт буде.
Я думаю, що ми ще проанонсуємо, звичайно, цю подію, шановні. Хочеться нагадати вам, що такі проблеми існують, вони зовсім поряд, і треба якось об'єднуватися. Да?
Да, такі проблеми існують, але так як, ну, я розумію батьків, тому що кожен боїться це показати, сказати, і кожен жде якогось до 6 років, тобто дитинка маленька, всі чекають, що переросте, тобто це. А коли вже підходить час до школи, то всі б'ють, ну, багато батьків б'ють на сполох, і хочеться просто якби достукатися до людей, що всі ми одинакові, всі ну, потрібно бути небайдужими до різних ситуацій, до різних.
Угу. Але до вас долучаються, так розумію, і люди, там, у яких взагалі немає дітей, так? Які не тільки ж батьки таких дітей долучаються до вас, всі підряд, так?
Ну, звичайно, звичайно.
Не обходять цю проблему.
Багато, багато гарних людей, хороших. Ну, зараз ми організовуємо, займаємося організацією нашого свята, тому так як і оформлення залу, і учасники в нас всі будуть приймати участь якби благодійно. Дуже багато людей, які нас підтримують, допомагають і, ну, вірять в нас. І ми хочемо, як я ж кажу, своїм прикладом показати, що все буде добре, що зробити гарне майбутнє для діток, для наших.
Угу. Що б ви, можливо, хотіли ще зробити? Ось такі подальші будуть акції. Щось ви там ще проанонсуєте? Чи тільки це будуть такі маленькі заняття, де збиратимуться батьки, допомагатимуть дітям от проходити?
Ні. Ну, наші цілі, бажання на майбутнє дуже великі, якби, але поки що я їх не хочу озвучувати, тому що ну, я одним, якби скажу таким реченням, що я хочу змінювати майбутнє для особливих діток, тому що це дітки, ще раз хочу повторитись, не безнадійні, це дітки особливі, вони з особливостями, але вони талановиті дуже, вони гарні і Хочеться побільше достукатися до людей і, ну, покращити наш соціум.
Звичайно. Ну, я думаю, доречно було б і побажати щось молодим батькам в такий час.
Да, дорогі батьки особливих діток, майте віру, вірте в диво. Своїми вчинками по життю робіть добро, і воно обов'язково вернеться вам і вашим діткам, в гарних людях, в їх гарних поступках до вас. А хороших, добрих людей я запрошую на наше свято. Давайте робити добро разом.
Так, нагадаємо, шановні, що 4 червня о 13 годині почнеться концерт, благодійний концерт, і ми вас усіх запрошуємо, адже саме такий ваш вчинок зможе допомогти подарувати радість таким ось діткам з особливими потребами.
Так.
Тож приходьте, а з нами сьогодні в студії була Іващенко Людмила, це директор і засновник благодійного фонду «Зернятка». Шукайте їх у соціальній мережі і допомагайте, якщо вам є чим. А як немає чим, то розповсюджуйте цю інформацію, тому що обов'язково є люди, кому вона потрібна.